Наступний стиль рококо тривав з початку вісімнадцятого століття до часів Французької революції тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. В основному він став реакцією проти серйозності бароко. Рококо був відомий спочатку як стиль рокайль, що народився у французькому дворі Версальського палацу і незабаром поширився в інших частинах Європи. Якщо барокова скульптура була драматичною та серйозною, то рококо складалося лише з неформальності, веселості, турботі про душевні справи та свідомого уникнення серйозності. Біографія Етьєна Моріса Фальконе, відомого скульптора епохи рококо, втілює всі закономірності свого часу. Він був простолюдином, представником третього стану і став найбільш відомим скульптором при дворі Людовіка п'ятнадцятого, улюбленим майстром маркізи де Помпадур. Перед вами зима, алегоричний портрет маркізи. Фальконе прославили невеликі за розміром скульптури маленького лукавого амуру, що прикладає палець до губ, оголеної купальниці, що пробує пальцями ступні температуру уявної води, та пігмаліона з ідеальною галатеєю, що раптом ожила від кам'яного сну. Але не тільки завдяки мармуру, а саме порцеляні, яку почали імпортувати до Європи з Китаю, максимально розквітла скульптура доби рококо. Навіть з'явилася нова форма дрібної скульптури – порцелянова фігура або невелика група фігурок, яка спочатку замінила цукрові скульптури на великих обідніх столах і стала дуже популярною для розміщення на камінних полицях і меблях. Її форми були ввічливими та маленькими. Епоха рококо була епохою багатства. Згадайте короля Людовіка шістнадцятого і Марію Антуанетту, і порцеляна стала предметом розкоші, тому всі заможні аристократи мали порцелянові тарілки та статуетки для своїх домівок, щоб продемонструвати своє багатство та смак. Звичайними сюжетами були персонажі з комедії дель арте, міські вуличні торговці, закохані та фігури в модному одязі.